Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо неймовірний торт «Смерекова хата». Він чудово підійде на святковий стіл, тому що виглядає дуже ефектно. Я колись вважала, що його дуже складно готувати, проте коли перший раз попробувала, я зрозуміла, все доволі просто. Для тіста нам потрібно 520 г просіяного борошна. Додаємо дрібку солі і також додаємо 200 г холодного масла. Я нарізала його кубиками, щоб було легше перетирати. Робимо з нього крихту. Ось така вона має вийти. І тепер додаємо 250 г сметани. Жирність неважлива. Тепер замішуємо тісто. Перше я це роблю ложкою, а після того, як це стає можливим, роблю це рукою. Це тісто не потрібно вимішувати, потрібно тільки, щоб воно зібралось докупи. Тісто готове. Тепер його потрібно розділити на 15 рівних частин. Одна кулька в мене виходила 63 грами. Накриваю все плівкою і відправляю в холодильник на годину. Година пройшла, я дістаю з холодильника по одній частині і розкатую в тонкий пласт. Тепер з одної сторони в лінію я викладаю вишні, у мене вони в власному соці. І загортаю в трубочку. Ось таким чином. З тістом легко працювати, воно не пристає до поверхні і не рветься. Обов'язково потрібно защепити краї. Трубочка готова, перекладаємо її на деко, застелене пергаментом. І робимо наступну. На деко в мене поміщається 8 трубочок, тому першу партію я відправляю в розігріту духовку. Випікаю 20-22 хвилини при температурі 190 градусів. А за цей час роблю крем. Для цього потрібно 500 г вершків. Жирність повинна бути від 30%, інакше вони не зіб'ються. Взбиваю вершки до міцних піків. В іншій посудині взбиваю 300 г сметани, жирність не менше 20%, і 150 г цукру та 10 г ванільного цукру. Тут не потрібно збивати як вершки, тільки щоб цукор розійшовся. Потрібно поєднати вершки та сметану. Я це роблю на низьких обертах міксера. Як тільки поєдналися дві маси, крем готовий. На доску чи на тарілку, залежить де ви будете збирати торт, наносимо крем, щоб потім торт стабільно стояв. На низ викладаємо 5 трубочок.
Зверху покриваємо кремом, гарно його розподіляємо. Тепер викладаємо 4 трубочки. Далі знов крем, тоді 3 трубочки, знов крем, 2 трубочки і тоді аж одна трубочка. Торт зібраний, виходить в формі пірамідки. Тепер зверху покриваємо його повністю кремом. Ось так торт виглядає після вирівнювання. Тепер його потрібно відправити в холодильник, бажано на ніч. Проте він в мене постояв буквально годинку в холодильнику. Ну не витримали ми, захотіли попробувати. Зверху я прикрашаю його тертим шоколадом, також можна прикрасити какао. Нарізаю його, і ось такий розріз у нас вийшов. Дуже цікаво та красиво. Дайте торту постояти одну ніч, і він гарно стабілізується. Проте, якщо ви не витримаєте, так само як я, то нічого страшного не станеться. Торт виходить неймовірно смачним, сам крем на смак, як морозиво. А трубочки роблять гарний баланс смаку та додають цікавої текстури. Взагалі, торт виходить дуже святковим, особливо в ці новорічні свята, тому я дуже раджу вам його приготувати перед Новим роком або навіть на Новий рік. Всім смачного!